Москва, зустрічай, Пригожин скоро буде. А доки всі взяли попкорн і спостерігають, що ж буде далі, Путін та Шойгу вже дали команду рити окопи і вже почали стягувати танки. В мережі з'явилось відео з колоною техніки. Попередньо ці танки вже почали підтягувати на Москву, аби завадити вагнерівцям у їхніх планах. Крім того, Путін та Шойгу вже дали команду рити окопи і зірвати мости. Телеграм-канали публікують карту, де чітко видно, які напрямки будуть обрізані і які мости будуть зруйновані, аби не дати вагнерівцям зайти в Москву. Сам бункерний вже, ймовірно, відлетів в один зі своїх бункерів. Нібито вертоліт Путлера вилетів в бік Валдая, чи є на борту Путін, невідомо. Росвоєнкори повідомляють, що втік і Медведєв з родиною. А що ж так? Все ж було за планом. Тікає не лише бункерний Медведєв, над Москвою помічено дуже багато літаків або без заявленого пункту призначення, або з кінцевою точкою у Туреччині. Тим часом стає все цікавіше і цікавіше. Російська 205-та бригада на Херсонському напрямку заявила, що планує розвернути всі пушки на Росію. Далі слухаємо без коментарів аудіоперехват.
Сейчас мы свои пушки развернем в Россию.
Да, что-то слышал там, Пригожин вроде, да?
Самі ж вагнерівці просять не чинити опору. Вони планують іти до кінця і не будуть зупинятися.
Я сейчас нахожусь в частном секторе Воронежской области. Мы сбили уже три вертолета, один транспортный самолет. У нас сейчас идет плотный огонь. Мы прорвали оборону тувинского дегенерата. Дальше мы будем двигаться только на Москву. Просьба вооруженные силы не оказывать нам сопротивления. Победа будет за нами.
От такі новини. Ми будемо тримати вас в курсі, що ж буде далі. А ви поки підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося, що ні. Для нас це дуже важливо.